Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія AutoFocus. Маємо в надходження чудовий автомобіль Volkswagen Golf дві тисячі двадцять першого року. Даний автомобіль офіційний з пробігом двадцять вісім тисяч кілометрів. По лакофарбовому покриттю автомобіль у рідному стані, обладнаний двигуном один і шість бензин та має автоматичну коробку перемикань. Бачимо з вами, що є парктроніки, а також камера заднього виду, безключовий доступ, є підсвітки. Ось таке підсвічування. Салон у нас із тканини у відмінному стані, є три підголівники, також є підстаканники разом. Тут у нас є зарядки для телефонів Type-C, повний електросклопакет, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, також блокування дверей, механічне регулювання сидінь, сидіння у відмінному стані. Ну і переходимо до салону. Тут у нас все сенсорне. Тут регулювання світла, автосвітло, підігрівання лобового скла, заднього скла. Ось так все працює. Автосвітло, мультимедійне кермо, де є підігрів керма, круїз-контроль, керування голосом та керування мультимедією. Ось така панель, як я вже казав, автомат, автохолд, цифрова панель, великий сенсорний монітор з підігрівом сидінь, годинником. Також в нас є регулювання підсвітки салону. Ми можемо вибрати, який колір ми бажаємо. Ось так все змінюється. Такий чудовий автомобіль, підігріви. Все працює відмінно. Клімат-контроль. Є клімат-контроль, кондиціонер працює відмінно. Тут у нас є розетка дванадцять вольт і місце для ключа. Адже в нас є система старт-стоп, де ключ нам не потрібний. Ось такий чудовий автомобіль. Даний автомобіль можна придбати за готівку, а навіть у лізинг або кредит. Знаходимось ми по вулиці Гната Хоткевича, двадцять два Б. Всім гарного дня, до зустрічі! З вами AutoFocus.